DeWALT D C B сто сім. Будемо переробляти сто десять на двісті двадцять. В першу чергу випаюємо ці два конденсатори. двадцять два мікрофаради, двісті вольт, один і два. Я взяв конденсатор на сто мікрофарад чотириста п'ятдесят вольт. Мінус тут видно. На платі мінус туди лінії. Наносимо трохи клею. Закріплюємо. Пропаюємо. Сверлимо два отвори напроти запобіжника один, два. І тут також два. Тут ставимо варістор.
Тут ставимо термістор. Схем. Нижче напишу в схемі. Припаємо варістор. Перша ножка першого проводу двісті двадцять входу, друга ножка після запобіжника. Варістор тут служить від високих скачків напруги. Захист. Далі перерізаємо доріжку між запобіжником і мережевим трансформатором. Я вже тут перерізав. Прозвонимо, чи ми перерізали добре. Все добре. Далі припаюємо термістор послідовно від запобіжника до трансформатора. Ось так виглядає. Припаяли термістор. Термістор тут служить для плавного запуску зарядного пристрою, хоча він тут не обов'язковий. Будемо включати. Включаємо. Працює, зарядка йде.